Привіт усім громадянам нашої області! Сьогодні ми детально розглянемо одну з найважливіших держустанов – наш уряд. Саме ця структура забезпечує стабільність, правопорядок та розвиток нашої спільноти. Уряд нашої області поділяється на кілька ключових відділів, кожен з яких виконує свої унікальні та життєво важливі функції. Управління державної охорони УДО – це елітний підрозділ, який займається супроводом та охороною високопосадовців, забезпечуючи їхню безпеку. Також УДО відповідає за охорону ключових державних об'єктів, гарантуючи їхню недоторканність.
УДО, тобто Управління державної охорони, це спеціальний державний орган із правоохоронними функціями, який займається забезпеченням безпеки вищих посадових осіб держави, зокрема Президента України та Голови Верховної Ради, об'єктів державного значення, наприклад, адміністративних будівель, урядових резиденцій, дипломатичних об'єктів тощо. Також УДО здійснює оперативно-розшукову діяльність у межах повноважень, забезпечує транспортний та технічний супровід охоронюваних осіб, має повноваження на носіння і застосування зброї та спецзасобів. Ну і взагалі цей орган підпорядковується безпосередньо президенту України. Тобто, якщо ви бажаєте охороняти державу, забезпечувати охорону державних об'єктів, вам до нас.
Міністерство фінансів. Якщо мова йде про гроші, то це до Мінфіну. Цей орган контролює кожну гривню, що надходить до державної казни або перераховується з неї. Крім того, Мінфін влаштовує фінансові інспекції та перевірки державних структур, забезпечуючи прозорість та законність фінансових операцій. Міністерство внутрішніх справ. МВС – це центральний орган у взаємодії уряду з Національною поліцією. МВС регулярно влаштовує перевірки обласного та міського департаментів поліції, а також займається сертифікацією інспекторів з питань видачі дозволів на зброю. Міністерство оборони – це ключовий орган у сфері безпеки та оборони держави. Міноборони є наглядовою над Збройними силами установою і регулярно проводить перевірки ЗСУ, забезпечуючи боєготовність та відповідність стандартам. Міністерство охорони здоров'я. МОЗ забезпечує взаємодію з обласною та міською лікарнями, а також проводить регулярні перевірки, щоб гарантувати високу якість медичних послуг для всіх громадян. Міністерство культури – це справжнє серце нашої області. Воно влаштовує неймовірні масові заходи для громадян, такі як етновечір, грандіозні виставки автомобілів чи захоплюючі драг-рейсинги. Адвокатура відіграє критично важливу роль у захисті прав громадян. Вона надає безоплатну юридичну правову допомогу, забезпечує дотримання конституційних прав затриманих силовими структурами та інших громадян, а також займається зняттям судимостей.
Адвокати займаються захистом прав людей і компаній.
Консультують, складають юридичні документи, ведуть переговори, представляють в судах та інших органах. Вони розбираються в законі, аналізують ситуації, шукають найкраще рішення і часто рятують клієнтів від серйозних проблем. Чому це круто? Бо адвокат – це стратег, комунікатор і захисник одночасно. Він має силу впливати на хід справ, допомагати людям у кризі та відстоювати справедливість у світі, де правила не завжди прості.
Офіс Генерального прокурора. Цей орган – гарант справедливості. Офіс Генерального прокурора розглядає скарги громадян на працівників поліції, СБУ та інших відомств. Він займається розслідуваннями, передає справи до суду та виступає на засіданнях. Крім того, державний експерт з Офісу Генпрокурора розглядає заявки громадян на зняття судимостей та передає їх адвокатам.
Прокурор – це не лише державний обвинувач, це перш за все аналітик, психолог, стратег і людина честі. А він має розуміти не тільки закон, а й людину, бо кожна справа – це не просто кодекс, а це долі. І прокурор має бути морально готовий до відокремити емоції від фактів. А я, знаєте, знаю дуже багато хто думає, що прокуратура – це сухо, бюрократично, з папками і печатками. Але насправді це щоденна боротьба силою держави та правами людини. Це коли ти не просто читаєш закон, а живеш ним. І так, ми помиляємося, ми не роботи. Але коли прокурор вірить у справу, яку веде, він може змінити ціле суспільство. Один обвинувальний акт, підписаний чесно і обґрунтовано, може дати людям віру в правду. Один правильний запит може врятувати життя. Один крок – відновити справедливість. Тому, якщо хтось із вас колись відчує поклик, не вагайтесь. Прокуратура чекає нове покоління, яке буде не лише знати закон, а й жити за ним.
Судова система є незалежною гілкою влади, що забезпечує справедливий розгляд справ та винесення рішень відповідно до законодавства області.
Ми вирішуємо долі людей, слідкуємо за Конституцією в нашій області, проводимо судові засідання, де правильно і чітко розглядаємо справи і надаємо вірний вердикт по цій справі. В нас є декілька видів напрямку суду. Це окружний суд, він в нас займається усіми справами, якими займається суд. Є апеляційний суд, туди люди можуть подати апеляцію, якщо вони не згідні з рішенням окружного суду. Також є Верховний суд, це найвищий суд в нашій області, який розглядає самі скандальні справи про високопосадовців, президентів, генералів, полковників і так далі.
Як бачите, структура уряду досить розгалужена та комплексна, щоб забезпечити злагоджену роботу та розвиток усіх сфер життя. Кожен відділ виконує свою важливу функцію, сприяючи процвітанню нашої області. Сподіваємось, цей огляд був корисним для вас. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про життя нашої області.